Таро прогноз з 24 по 30 червня. Овни. Для вас перевернута двійка мечів. Перестаньте сумніватися, немає необхідності продовжувати чинити вигляд, що ви нічого не розумієте. Тому що, якщо ви дійсно чесні з самим собою, ви знаєте, що вже прийняли рішення всередині про те, що буде далі. Тому приводьте свої плани в дію, повідомляйте про свій вибір і впевнено рухайтеся вперед. Тельці, імператор, беріться за справи. Якщо ви чогось дуже сильно хочете, у вас це вийде. Ви маєте добитися перемоги. Немає простого способу для ваших рішень. Вам потрібно серйозно відноситися до діла, не лінуйтесь. Створіть розпорядок дня і працюйте. Близнюки, трійка пентаклів. Подивіться на світ з нової точки. Давати поради – це мистецтво, і потрібно дивитися, до якої точки зору ви приглядаєтесь. Ви можете також відчувати внутрішній сум. Ви не можете все знати, але можете піти у це знання. Чужий досвід може бути для вас дуже цінним, якщо відфільтрувати. Раки, перевернутий туз пентаклів. Ловіть можливості, моменти. Вони стукають у ваші двері, а ви не відкриваєте через страхи. Прийшов час розібратися зі своїми страхами, і вам потрібно фокус уваги перевести у те, що ви робите. І тоді ви зможете себе монетизувати. Леви, король жезлів, час прийшов. Те, про що ви думали на протязі довгого часу, готове втілитися у життя. Затяжні страхи, у яких ви сиділи перед невідомим, не дозволяйте їм помішати. Зробіть важливий крок у житті. У вас набагато більше планів, чим ви собі дозволяєте. Діви, перевернута п'ятірка мечів. Подивіться на все зі сторони. Цього тижня вам може здаватися, що ви хочете перетворити кожну дрібницю у щось більше. Але вам варто зупинитися і подумати, щоб оцінити перспективу. Перш чим продовжувати, чи варто за все боротися, чи варто? Скоріше за все, ні. І всю енергію, яку ви направляєте у розчарування, направте на щось продуктивне. І якщо ви хочете навчитися інтерпретувати карти Таро, я можу допомогти. Тому що у руках досвідченого таролога карти стають інструментом для гармонізації. Щоб опанувати техніку Таро, запрошую вас на курс «Енергія і Таро», який стартує 1 липня. Саме сьогодні у вас є така можливість придбати пробну версію на 7 днів. Всього лише за 500 гривень. Кому цікава ця пропозиція, посилання під цим відео. Приєднуйтесь. Важливо знати, коли ви не знаєте. Тому до зустрічі з вами.